Впродовж трьох тижнів австрійські ветеринари разом із місцевою організацією «Допоможи другу» виловлювали безпритульних собак в Ужгороді.
Городе. То она уже как-то все знает здесь.
Із тисячі тварин спільними зусиллями вдалося стерилізувати лише третину. Після операції тварини отримали спеціальні чіпи.
Бирочки, они визуально показывают, что собака, во-первых, простерилизована, а во-вторых, она вакцинирована от бешенства. Это большой плюс. То есть даже если в какой-то случай собака случайно укусила человека, то как бы бирочка показывает, собака вакцинирована.
Стерилізація однієї собаки тривала близько півгодини. За день таких операцій проводили від п'ятнадцяти до тридцяти. За процесом мали можливість стежити ужгородські ветеринари, аби знати, як варто проводити подібні втручання. Місцеві лікарі вражені спритністю закордонних колег, а також технікою, з якою вони працюють.
Определенные были задействованы реанимобили, которые были оснащены операционными столами и всем необходимым, необходимой техникой для проведения операции. Движения были настолько отшлифованы, что можно было любоваться этими операциями. Настолько они все это быстро делали. Минимальные разрезы, минимальная травматизация животных была. Вот, все достаточно быстро и очень красиво работали.
Гроші на медикаменти та операції збирали австрійці. Місцева ж влада забезпечила організації «Чотири лапи» житло та харчування. Наразі в Ужгороді нагальною є необхідність створення притулку для тварин. Мерія виділила землю, але далі цього справа не пішла. Тим часом організація «Допоможи другу» намагається опікуватися безпритульними тваринами власними силами.
Мы сделали свой частный приют, он небольшой, но это реально очень сложно, потому что очень много людей пытается туда запихать своих или чужих собак. А так как у нас там <laughs> людей немного, и мы все это делаем своими силами, своими деньгами, то реально очень сложно.
Австрійці власним прикладом показали, як можна вирішити проблему. У мешканців Ужгорода свій погляд на боротьбу із безпритульними тваринами. Одні на боці стерилізації, інші ж за притулки.
Я проти стерилізації тварин. Весь цивілізований світ е, ухажує за цим. Є притулки, я за те, щоб зробили і в Ужгороді таке, що можна віддати, щоб вони мали своє місце.
Стерилізація річ така, що кожен повинен вирішувати сам, щоб це не було погано для тварин.
Люди йдуть, собаки кучами, бояться собаки перестуть, бо собаки голодають, і їх розмножується. Так потрібно якийсь, щоб їх десь стерилізували, або якийсь приют.
Обов'язково потрібна стерилізація, обов'язково. Звичайно, тварин треба підгодовувати, бо вони, ну, щоб не голодували, бо шкода. А взагалі їх треба стерилізувати, щоб позбутися цієї проблеми.
Спеціальний чіп у вусі собаки вказує – вона стерилізована. Організація «Допоможи другу» наразі намагається проводити оперативні втручання за власний кошт.